Осінь зустріла з теплом, але це ненадовго. Синоптики розповіли, яким буде другий тиждень вересня, де ще пригріє, а які регіони накриють дощі. Тож якою буде погода найближчі дні у різних регіонах країни, дивіться вже за мить в ексклюзиві TSN.UA. По Україні ходитимуть дощі, десь із грозами, а десь самотні. Такий прогноз у своєму телеграмі на 9 вересня дала синоптикиня Наталя Діденко. За її словами, тип опадів передбачається локальний. Дощі будуть періодичні, тому якщо вам не дістанеться опадів, то можна просто насолоджуватися красивою осінньою хмарністю, зауважила Діденко і додала, що наразі не буде далеко зазирати наперед з температурою, однак сказала, що поки що якихось кардинальних змін не видно, але не обійдеться без коливань. Однак поки що градуси все ж радуватимуть. Отже, за її детальним прогнозом, 9 вересня в Україні протягом дня очікується плюс 22, плюс 28 градусів. У Києві у вівторок є ймовірність дощу. Швидше всього ввечері, а протягом дня 9 вересня максимальна температура повітря становитиме близько плюс 25 градусів. А вже наступного дня, 10 вересня, прогнозує Діденко, дощі пройдуть на півдні, а 11 та 12 вересня опади очікуються і в західних областях. Проте все ж у більшості областей України переважатиме суха та тепла погода із свіжими ночами та ранками. А тим часом метеоролог Ігор Кібальчич на сайті Метеопро оприлюднив дані про погоду до кінця поточного тижня. За його словами, у середу 10 вересня вночі у північних, центральних та південних регіонах, вдень у Криму та Приазов'ї пройдуть помірні, подекуди значні дощі. Часом опади супроводжуватимуться грозою та шквалами. У східних та західних регіонах опадів не передбачається. Вітер буде східний, південно-східний 7-12 метрів за секунду. У південній половині та у Криму вдень місцями будуть пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від плюс 12 до плюс 19 градусів, вдень від плюс 23 до плюс 28 градусів, на Закарпатті до плюс 31 градуса. У четвер, 11 вересня, під впливом потужного антициклону з північного сходу по всій Україні встановиться малохмарна та суха погода без опадів. Вітер передбачається східний, південно-східний 7-12 метрів за секунду. У південних регіонах часом пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від плюс 10 до плюс 17, вдень від плюс 24 до плюс 29. У п'ятницю, 12 вересня, продовжиться період антициклональної погоди, тому опадів не передбачається. Лише на крайньому заході під впливом малорухомого атмосферного фронту вранці та вдень можливі грозові дощі.
Вітер східний, південно-східний 7-12 метрів за секунду. У південних регіонах часом пориви до 15-20 метрів за секунду. На крайньому заході змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 10, плюс 16. У північно-східних областях місцями плюс 7, плюс 9, вдень плюс 22, плюс 27. У суботу, 13 вересня, невеликі дощі можливі у Криму, на Донбасі та у Приазов'ї. На решті території України утримається погода без опадів. Вітер східний, південно-східний 5-10 метрів за секунду. У Приазов'ї окремі пориви очікуються до 15-17 метрів за секунду. Температура вночі коливатиметься в межах від плюс 10 до плюс 16, вдень повітря прогріється до плюс 22, плюс 27. А в останній день тижня, в неділю 14 вересня, погодні умови в Україні визначатиме виступ антициклону з північного сходу Європи. Тому прогнозується стійка погода без опадів. Вітер переважатиме південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі становитиме плюс 10, плюс 16 градусів, а вдень повітря прогріється до плюс 23, плюс 28 градусів. А яку погоду більше любите ви і скільки градусів у вашому місті? Пишіть нам у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.